Привіт, друзі! Ви на каналі Citrus. Сьогодні дивимось на Lenovo Yoga Tab у Wi-Fi версії на вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт у кольорі Seashell. І важливо, тут у комплекті є стилус Lenovo Tab Pen Pro. Це планшет із серії Yoga, який традиційно робить акцент на мультимедіа і творчі сценарії. Тож розберемо, як він відчувається в реальному використанні, дизайн, екран, звук, продуктивність камери, автономність і нюанси, які помічаєш щодня. Поїхали! Почну із зовнішнього вигляду і матеріалів. Корпус тут металевий, і це відразу задає відчуття надійності. Планшет тримає форму, не скрипить, не люфтить, в руках відчувається зібраним і цілісним. Колір Seashell спокійний бежевий, матовий, без зайвого блиску, виглядає стримано і акуратно. За габаритами Lenovo Yoga Tab тонкий шість і два міліметра в товщину. Розміри двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят два на сто шістдесят п'ять вісімдесят чотири міліметри. Вага чотириста п'ятдесят вісім грамів, тобто це планшет, який нормально носити щодня. Він не перевантажує рюкзак і комфортно лежить в руках навіть довше, ніж кілька хвилин. По інтерфейсах. Заряджається через ю ес бі Type-C. Це зручний універсальний стандарт. Клавіатури в комплекті немає. Це важливо, якщо ви плануєте одразу працювати з текстами, як на ноуті.
Але незабаром у Citrus буде модель з клавіатурою.
Стилус є в коробці, і це додає багато сценаріїв для нотаток і творчості. Ще один момент по живучості – заявлений захист ай пі п'ятдесят три. Це означає базовий захист від пилу і бризок. У побуті це просто додає спокою. Не треба нервувати через дрібні випадковості. Екран тут один із ключових елементів. Діагональ одинадцять і один дюйма, матриця L T P S, роздільна здатність три і два ка, три тисячі двісті на дві тисячі пікселів. Через це картинка дуже чітка, текст читається легко, деталі у відео і фото видно добре. Частота оновлення сто сорок чотири герци. Це дає плавний скролінг, приємні анімації інтерфейсу і взагалі відчуття швидкості роботи. На великому екрані різниця помітна. За яскравістю заявлено шістсот ніт типової і до вісімсот ніт пікової. Це означає, що планшетом комфортно користуватись і в приміщенні, і біля вікна в яскравій кімнаті. Є захист скла, тож за звичайного використання екран має бути витривалим. Якщо підсумувати цей блок, дисплей підходить для відео, читання, навчання і творчих задач. І все це без відчуття, що чогось не вистачає по якості картинки. Lenovo зробили тут сильний акцент на мультимедійний досвід. У Yoga Tab чотири динаміки, два твітери і два вуфери.
І вся система оптимізована під Dolby Atmos. На практиці це дає гучний і об'ємний звук. Голоси у фільмах виразні, музика звучить чисто і не треба одразу тягнутися за навушниками, якщо ви вдома чи в дорозі. Для серіалів, ютубу, підкастів дуже комфортний формат. Всередині Qualcomm Snapdragon вісім Gen три. Це потужний процесор на шість ядер із частотою до три і три гігагерци. За графіку відповідає Adreno сімсот п'ятдесят. У парі з вісім гігабайт оперативної пам'яті планшет працює швидко і стабільно в багатозадачності. Кілька застосунків одночасно, браузери з вкладками, відео, документи – все це перемикається нормально, без підвисань. Вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт. І важливий нюанс – розширення картою пам'яті не передбачене. Тож цей обсяг варто сприймати як основний і єдиний для файлів, фото, додатків і кешу. Операційна система Android п'ятнадцять. Це актуальна версія з усіма сучасними можливостями, включно з режимами для великого екрану, багатовіконністю і свіжими оновленнями безпеки. Камери тут зроблені з прицілом на повсякденні задачі. Основна камера тринадцять мегапікселів, плюс додатковий сенсор на два мегапікселі. Є автофокус і лед спалахи. Відео основна камера записує у Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят при тридцяти кадрах. Фронтальна камера теж тринадцять мегапікселів. Для відеодзвінків, навчання онлайн, робочих зустрічей цього достатньо. Картинка виходить чіткою і натуральною. Для документів, нотаток, швидких фото також окей. Це Wi-Fi версія, сім-карти тут немає. Та й режиму телефону теж. З бездротових модулів маємо Wi-Fi стандарту вісімсот два одинадцять бі, є Wi-Fi Direct і Bluetooth п'ять крапка чотири. Тобто швидкий інтернет у сучасних мережах, стабільне підключення аксесуарів, навушників, клавіатури або контролерів. Акумулятор на вісім тисяч вісімсот шістдесят міліампер годин, тип літій-полімер. Lenovo заявляє до дванадцяти годин автономної роботи. Є підтримка швидкої зарядки. У реальному житті це має означати повний день використання без постійної прив'язки до розетки. Відео, навчання, браузер, документи, трохи ігор і ввечері ще лишається запас. Окремо підкреслю, Lenovo Tab Pen Pro у комплекті. Це важлива частина саме цієї версії. Стилус дає планшету додатковий сенс у роботі. Нотатки, рукописні списки, ескізи, підписи документів, робота з навчальними матеріалами чи творчими додатками. На екрані з такою роздільною здатністю і частотою оновлення малювання і письмо відчувається плавно, без ривків, а лінії виходять акуратними. Це той випадок, коли стилус тут не для галочки, а реально розширює щоденні сценарії. Lenovo Yoga Tab Wi-Fi вісім двісті п'ятдесят шість гігабайт Seashell плюс Pen – це планшет із сильним балансом під мультимедіа і робочі задачі. Тут великий і дуже якісний три і два ка екран на сто сорок чотири герци, гучний чотиридинаміковий звук із Dolby Atmos, потужний Snapdragon вісім Gen три, вісім гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. Камери адекватні для зв'язку і побуту, автономність розрахована на активний день і окремий плюс – стилус у комплекті та базовий захист ай пі п'ятдесят три. Якщо вам потрібен планшет для навчання, розваг, роботи в дорозі і творчих задач із рукописним вводом, цей варіант виглядає дуже зібраним і продуманим. Дякую, що подивились цей огляд. Якщо було корисно, підтримайте відео вподобайкою. Напишіть у коментарях, як ви плануєте використовувати планшет і чи важливий для вас стилус у комплекті. І підписуйтесь на канал Citrus, тут регулярно виходять нові техноогляди. Бувайте!